Четвер, сьоме вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Заремським. До початку повномасштабної війни чоловік захищав цілісність України у зоні АТО ООС. Продовжив боронити країну і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив вогнеметником. Загинув двадцять сьомого серпня на Луганщині. Юрію Заремському навіки тридцять два. Поховали героя на Алеї Слави.
Герой, який віддав своє життя не просто так. Він не ховався ні від кого. Він перший, з першого дня пішов. І до цього три роки в АТО воював. Показав себе самим кращим татом. Півроку він був на реабілітації після поранення. І це слова внука, він сказав, у мене найкращий тато.
Хмельничани сьогодні вчергове прощаються з земляком, з українським героєм, який пішов ще добровольцем на цю священну війну. Маємо пам'ятати ту ціну, завдяки якій ми тут можемо жити в відносно мирному місті. Ми всі маємо пам'ятати тих героїв, яких, на жаль, зараз нас з нами вже немає. Ми всі маємо знаходити можливість і час задля того, аби пройти попрощатися з героями, які загинули. І ми всі маємо пам'ятати і допомагати тим осиротілим сім'ям, які втрачають найріднішу, найближчу людину.
Центр стресостійкості презентували у Хмельницькому. Це міжнародна тренінгова платформа, створена ізраїльською коаліцією травми. Одним з основних напрямків буде робота з військовими та їхніми родинами. На власному досвіді тренери навчатимуть фахівців першої лінії – педагогів, медиків, рятувальників, як надавати емоційну підтримку під час війни. Перші тренінги відбудуться восьмого вересня. Цього року такі центри відкрили у Києві, Одесі і Тернополі.
Психологів на всіх не вистачить. І не всім потрібен психолог. Отож, як і в Ізраїлі, ми намагаємося розповсюджувати оці прості знання, як ми називаємо це перша емоційна підтримка. Хто перше приходить на допомогу, коли падає ракета, з нашого досвіду? Сусіди. Отже, треба навчити усіх, як допомагати, як, які прості такі заходи Рятувальні зробити, щоб допомогти людині, щоб зменшити рівень травматизації і тим самим не допустити людину, щоб вона далі пішла до психолога, психіатра, щоб не розвивалися оці посттравматичні розлади.
Вже частина наших працівників, а саме керівники чотирьох підрозділів Хмельницької міської ради пройшли навчання, а мета навчання саме в тому, щоб поширювати ці навчання. Воно має ефект такого сніжного кома. Навчаючи одних, ми поширюємо знання іншим. Саме так це працює в Ізраїлі, і розуміючи, що на, наша війна з очікуваного спринтерського забігу переходить у стаєрську дистанцію, ми повинні себе налаштовувати на стійкість, маючи знання і досвід ізраїльтян, ми з цими викликами справимося краще.
У Хмельницькій міській територіальній громаді зареєстровано майже тридцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Аби полегшити процес їх адаптації і проживання на новому місці, при міському голові діє координаційна рада з питань В П О. Днями відбулося її розширене засідання за участю керівників відділів та управлінь міської ради. Запросили до розмови і внутрішньо переміщених осіб. Останні порушували питання проведення профілактичних щеплень дітям, взяття на облік у дитячий садок, укладення декларацій з сімейними лікарями, порядок подання та відшкодування та отримання компенсації за зруйноване житло тощо. Від початку цього року послугами пункту прокату засобів реабілітації скористалися триста сорок п'ять людей. Нещодавно тут поповнився асортимент. Тепер на балансі закладу майже сімсот одиниць засобів реабілітації. У безкоштовне користування на три місяці мешканці громади та вимушені переселенці можуть взяти інвалідний візок, ходунки, ролатори, палиці, милиці або ж функціональне ліжко.
Багато наших сімей зустрічаються з тим, що в них є люди похилого віку, чи люди, які зазнали травм чи хвороб, в результаті чого вони потребують засобів реабілітації. І в них виникало це питання, де його взяти, за що його придбати, який він має бути, як ним користуватися, і після одужання де його подіти. В даному випадку тут в нагоді став пункт прокату. А також є категорія осіб, які на сьогоднішній день оформили групу інвалідності і по державній програмі чекають той чи інший засіб реабілітації. Але це може бути місяць, два, півроку, а то й рік. Тобто цей проміжок часу вони звертаються до нас, беруть засіб реабілітації і використовують. двадцять другого року у нас на балансі було біля ста п'ятдесяти засобів реабілітації. То на сьогоднішній день це вже майже сімсот одиниць засобів реабілітації. Ми от двадцять другий двадцять третій рік за рахунок міського бюджету було придбано на двісті шістдесят тисяч засобів реабілітації. Також співпрацюємо з благодійними організаціями, фондами, фізичними особами щодо благодійного наповнення пункту прокату.
Волонтери Червоного Хреста збирають теплі речі для внутрішньо переміщених осіб. Куртки, штани, кофти, взуття просять приносити у так звані банки одягу. У Хмельницькому їх є два. У центрі міста за адресою вулиця Героїв Майдану, десять, що біля міської податкової служби, та у приміщенні залізничного вокзалу.
Просимо всіх небайдужих людей, підприємців, щоб вони допомагали. Ми вже періодично кожного дня забираємо вже літній одяг, робимо пересортовку і викладаємо вже такий більш теплий одяг, тому що, незважаючи на те, що на дворі ще літо, але люди вже <laughs> нас привикли наперед, ранки вже прохолодні. В середньому людей вісімдесят приходять. Ми працюємо з десятої до шостої. Ми, напевно, що найбільший такий один банк одягу, який працює кожного дня в місті Хмельницькому із десятої до шостої.
Що стосується діяльності пунктів видачі одягу, так званих банків одягу, у нас у місті є два таких банки, два таких центри. Один знаходиться безпосередньо на залізничному вокзалі, в приміщенні, де були розташовані колись приміські каси біля Укрпошти. Другий банк одягу, в якому ми зараз знаходимося, знаходиться за адресою Героїв Майдану десять. Наші банки одягу поповнюються речами за рахунок донорів, інвесторів, свідомих підприємців, небайдужих громадян. При нагоді також хочу звернутися до місцевого населення, в кого є які речі, які, можливо, вийшли з моди, не в тренді, не по сезону. Повірте, всім знайдеться другий господар, який буде цю річ цінувати.
Понад шістдесят юних тенісистів змагаються за нагороди. Дитячо-юнацька спортивна школа номер три приймає відкритий міський турнір серед дівчат та юнаків. Визначить переможців у двох вікових категоріях – до дванадцяти і до чотирнадцяти років. Приурочили старт до Дня фізичної культури і спорту.
Першу гру я програла і зараз виходить, граю у Тішиловку. Це от частина як життя спортсмена, це треба пройти. Всі проіграші, всі виграші і кожен момент цей.
Грають вони після школи, ми стараємось, щоб вони і в школі були, і після школи грали. Досвід взагалі любий змагальний, він тільки в плюс, бо на тренуванні нервова система спить, а тут ти як виходиш на сцену, ти один, ти сам за себе відповідаєш. От, то чим більше змагань, тим краще дитина грає.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!